З поширенням приміських зон все більше диких тварин опиняються ближче до людей. Так, дикі собаки, койоти, за останні двадцять років стали нормальним явищем у приміських районах американських міст. Наталія Корпал розповість, як біологи допомагають койотам мирно співіснувати з людьми.
Знайомтесь, Алекс, Джейн і Локі. Ще маленькими їх знайшли покинутими і принесли на водоочисну станцію в Огайо. Тепер вони живуть в реабілітаційному центрі для койотів в Індіані. Директор центру Сі Ен Ламберт говорить, що жінка, яка зробила це, думала, що рятує їх.
She brought the dog into the treatment plant and let the coyote puppies nurse on the dog, which made them habituated to the dog and socialized to all the workers in the plant.
Вона принесла їх на станцію і підкинула вигодовувати собаці, і вони звикли до собак і людей і не змогли пристосуватись до життя на волі.
Дикі койоти дедалі частіше переселяються в міські райони, вони рідко спричинюють неприємності і, як каже біолог Крис Енкор, більшість американців не усвідомлюють, як близько до нас живуть ці тварини.
Most people don't realize what they're looking at, but quite often people will see them and just think that they're uh, someone's German Shepherd as opposed to a, a wild animal.
Більшість людей не розпізнають їх, а побачивши, думають, що це німецька овчарка, а не дика тварина.
Достеменно ще не з'ясовано, чому близько двадцяти років тому койоти почали оселятися в міських районах. На думку Енкора, їм просто легко пристосуватись до всяких умов. Разом з колегою Стеном Гегертом Енкор розробив проект «Міські койоти».
These coyotes are not nuisances at all. Um, it's a little misleading for people um, because they only see the nuisances.
Койоти взагалі нікому не заважають, як правило, їх ніхто ніколи не бачить. Вони живуть своїм життям, ніяк не торкаючись життя людей.
The, the successful ones are the majority.
Біологи, слідкуючи за міськими койотами за посередництвом ошийників з радіомаяками, дізналися про них досить багато. Наприклад, що койоти моногамні, живуть невеликими зграями по шість особнів, і лише головний самець із самицею мають нащадків. Койоти вчаться швидше від домашніх собак і легко уникають пасток. Койоти швидко з'ясували, що найлегша здобич – це відкриті баки із сміттям і маленькі домашні тварини, залишені на вулиці на ніч. Знавці також наголошують, що койоти досить корисні.
They take out the, the sick and the weak of other wildlife.
Вони вбивають і забирають найслабших тварин, чистять скелети.
They, they clean up carcasses.
За проведеними кілька років тому дослідженнями, один койот може з'їсти десять тисяч мишей на рік.
And then there was a small study done at, at Wolf Park.
Як вказує Стен Гегерт, койоти тепер оселилися в усіх великих метрополітальних районах і лишатимуться тут незалежно від того, чи подобається це людям. Наталія Корпал, «Голос Америки».